Ви коли-небудь чули про Велику війну з ему? У 1932 році Австралія пережила одну з найдивніших битв у своїй історії. Незабаром після Першої світової війни тисячі солдатів повернулися додому в Австралію і почали займатися фермерством. Однак посуха та економічна депресія загострили проблему. На фермерські поля вторглися тисячі ему, величезних нелітаючих птахів. Вони спустошували врожай, штовхаючи фермерів на межу виживання. Фермери звернулися до уряду, і було прийнято рішення про використання військових для боротьби з цими птахами. Під командуванням майора Мередіта війська вирушили на фронт, озброєні кулеметами. Але навіть сучасна зброя виявилася неефективною проти розумних та швидких ему. Кожного разу, коли солдати намагалися атакувати, ему розбігалися в усі боки, залишаючи за собою сміховинні розбиті тактики. Ця війна тривала кілька місяців і врешті була визнана невдалою. Ему перемогли, а уряд був змушений змиритися з їх присутністю. Велика війна з ему нагадує нам про те, як природа може непередбачувано відповідати на людське втручання. Це також підкреслює, що іноді навіть найсучасніші засоби не є гарантією успіху в боротьбі з природою.